Мені було цікаво в цьому лісі знайти Київську Русь. Я її знайшла. Зараз переключаю камеру і вам показую. Емоції просто отак. А тепер погляньте, що я тут натворила. Оця деревина іде коріння. Іде від цієї деревинки. Ніби така маленька деревинка, да? А коріння, он, подивіться, яке. І отут воно теж все в корінні. З цієї сторони в мене вийшло докопатися туди під низ. Бо я знайшла цю знахідку отут аж під самими оцими коріннями. Дивіться, що я маю. Барабан на дроб. Подивіться. Гляньте. Це Київська Русь. Це, це сто відсотків просто. Я впевнена в цьому. Ви гляньте, який старенький. Фух. Це ніж. Більш всього, що ніж. Схоже на нього. Тепер хоч будемо розуміти, де його тут шукати. В яких, в якому краю лісу.